Welcome to my channel.
Спробуй відповісти на 10 запитань. Коли відбувся останній перепис населення за час незалежності? А. 5 грудня 2001 року. Б. 4 червня 2010 року. В. 23 січня 2020 року. Г. 14 квітня 2023 року. 5 грудня 2001 року. Скільки разів Папа Римський відвідував Україну? А. 1, Б. 2, В. 3, Г. Жодного. 1. Коли Україна юридично розірвала дружбу з Росією? А. 31 травня 1997 року, Б. 12 червня 2014 року, В. 28 травня 1996 року, Г. 1 квітня 2019 року. 1 квітня 2019 року. Яка подія ліквідувала загрозу кримського сепаратизму у 1990-х? А. 17 березня 1995 року ухвалили закон про Автономну Республіку Крим. Б. 18 травня 1996 року в Криму придушили сепаратистське повстання. В. 20 січня 1995 року відбувся всекримський референдум щодо відновлення Кримської Автономної Радянської Соціалістичної Республіки. 20 січня 1995 року відбувся всекримський референдум щодо відновлення Кримської Автономної Радянської Соціалістичної Республіки. Коли Верховна Рада ухвалила Конституцію України? А. 28 червня 1994 року, Б. 28 червня 1996 року, В. 28 травня 1996 року, Г. 28 травня 1994 року. 28 червня 1996 року. Хто першим визнав незалежність України? А. Сосія, Угорщина, Б. Польща, Канада, В. Канада, Туреччина, Г. Туреччина, Китай. Польща, Канада. Який кущ є символом України? А. Малина, Б. Калина, В. Горобина, Г. Полуниця. Калина. Не забудь підписатись.